Перші симптоми гірської хвороби ви можете відчути вже на висоті 2 кілометрів. Головний біль, блювота, млявість – не найгірші її прояви, але однозначно відзначаться падінням продуктивності. Вище ваше серцебиття прискориться, кров стане густою, немов кетчуп. І у важких випадках може статися набряк мозку. Що ж, ваше тіло звикло до певної кількості кисню на рівні моря, і при його нестачі організм намагатиметься його компенсувати. Якщо б вам сказали шанс 30%, що ви до кінця життя будете відчувати симптоми гірської хвороби, натомість матимете змогу розбагатіти, видобуваючи золото. Ви б погодилися? Але саме в таких умовах животить перуанське місто Ла-Рінконада, існування якого залежить виключно від високої ціни на найжаданіший ресурс – золото. Оскільки в останні роки ціна на золото зростає, то маленьке поселення стрімко і неконтрольовано обросло металевими халупами, кустарними шахтами та цілими горами сміття. Незважаючи на це, туманні перспективи збагачення затьмарюють усе. Складні кліматичні умови, життя на висоті, високий рівень злочинності, повну відсутність державного управління та майже усіх санітарних умов. Розглянемо детальніше, як виживає найвище місто у світі Ла-Рінконада. На висоті від 5000 метрів в перуанських Андах в кінці довгої та поганої дороги розкинулося найвище у світі постійне поселення під назвою Ла-Рінконада. Воно лежить на крутих схилах гори Ананея біля підніжжя льодовика Аучіта, що також відомий під назвою Спляча красуня, який видно майже з будь-якої точки міста. Перше, що помічаєш, дивлячись на це місто – відсутність кольорів та зелені. Через добрячу висоту його екстремальні кліматичні умови можна порівняти з західним узбережжям Гренландії. Та слід зауважити, що Ла-Рінконада розташоване лише на 14 градусів південніше від екватора. Оскільки середня температура жодного місяця не досягає 10 градусів, місто існує в умовах альпійської тундри, де холодний та вітряний клімат унеможливлює ріст високих дерев. Сезони тут не схожі на наші і різняться лише кількістю опадів. Літо вологе, але здебільшого замість дощу йдуть снігопади, а зима посушлива. Навіть у найтепліший місяць року, листопад, середня температура не перевищує 6 градусів. Дивно, що люди в такому кліматі все одно продовжують жити у хижах з гофрованого металевого шиферу, які не виглядають надійними і вже точно теплими. Але чому тут досі не з'явилося бодай кілька вишуканих будинків власників шахт або хоча б осель з опаленням, я розповім трошки пізніше. Хочу висловити свою подяку усім, хто підтримує мій YouTube канал. Це дозволяє мені створювати ще кращий контент для вас, усіх, кому цікава географія.
Кожен ваш внесок дуже важливий для мене. Вірю, що завдяки вам, а також тим, хто підписується та щоразу активно зустрічає нове відео, я здатна зробити багато. Дякую, що ви зі мною разом на цьому шляху. Місто Ла-Рінконада виникло як невелике шахтарське поселення на початку 90-х років, коли в надрах гори Ананея виявили золото. Увесь регіон здавна відомий видобутком дорогоцінного металу. За ним полювали люди як до, так і під час панування Інкської імперії, а після – іспанці. Дрібний кустарний видобуток корисних копалин завжди існував в Андах як допоміжний вид діяльності. У вільний час фермери ходили у шахти, щоб поповнити свій дохід. Місто Ла-Рінконада, назва якого з іспанської перекладається як «куточок», починало як невелике поселення. У 1993 році тут було зареєстровано менш ніж 1000 осіб. За чверть століття населення зросло у 20 разів, а за наступні 10 років ще втричі. Зараз тут у різні сезони проживають від 50 до 60 тисяч людей. Шахтарів, що прибувають тимчасово або живуть у Ла-Рінконаді зі своїми сім'ями. Хтось живе тут постійно і обслуговує гірників в магазинах, барах та нічних клубах. Багато людей, що бажали розжитися, піднімалися на 5-кілометрову висоту шукати нової долі. А коли світові ціни на золото зростали, населення Ла-Рінконади росло разом з ними як повітряна кулька. Життя та праця на висоті понад 5 кілометрів в умовах розрідженої атмосфери вже виклик. Але окрім цього є багато інших складнощів, з якими щодня зіштовхується населення високогірного перуанського міста. На гору Ананея претендують кілька невеликих компаній, але більшість шахт у місті працюють нелегально, не маючи умов стандартизації праці або ж базових засобів безпеки. Перш ніж дістатися до місця видобутку золота, необхідно прорити кілька десятків метрів льодовика. Не варто пояснювати, що небезпека роботи тут починається вже з самого входу у шахту. Тунелі викопують здебільшого вручну, додаючи динаміт, тому їхня довжина в день збільшується приблизно лише на 2 метра. На гірську породу, яка падає додолу, гірники навалюються з різними інструментами на зразок довбні, а потім досліджують менші шматочки у світлі своїх ліхтарів. Усе відбувається дуже швидко. Вони розділяють матеріал на руду, що йтиме на млин, та на шлак, що викидають просто назовні. В шахтах працюють лише чоловіки, жінкам це робити заборонено. Основною причиною заборони називають місцеві забобони. Жінка ніби може розлютити андську богиню Пачамаму, яка мешкає над горами та викликає землетруси. Вважається, що якщо жінка зайде в шахту, дух гори не віддасть своє золото чоловікам, оскільки він дуже ревнивий. Жінкам дозволяється збирати пусту породу біля входу у шахту, сподіваючись знайти хоча б якесь золото. Разом з тим вони очищають в'їзд до шахти від навали каміння. Зібравши руду у брудні жовті мішки, чоловіки та рідше жінки несуть її до Рінконади, де її мають подрібнити та об'єднати з ртуттю. Цей процес називається амальгамацією.
Сплав золота з ртуттю утворює амальгаму, яка пластичніша за золото та має інший колір. Цей процес здавна використовувався під час видобутку дорогоцінного металу з руд, що містять невелику його кількість. Але зараз існують альтернативні та більш безпечні для здоров'я методи. Після нагрівання амальгами ртуть випаровується, а золото залишається. Якщо ж в руді золота зовсім мало, замість ртуті використовують ціанід. Через надзвичайну отруйність ціаніду процес ціанідації золота заборонений в деяких частинах світу, але тут він активно застосовується. В Ла-Рінконаді існує з півсотні невеликих магазинчиків, де золото купують у шахтарів, переплавляють у більші зливки та їдуть у більші міста перепродавати дорогоцінний матеріал. Частина отриманого золота продається через легальні канали, але задля уникнення паперової тяганини та сплати податків золото часто вивозять та продають на чорному ринку. Незважаючи на те, що Перу є провідним світовим лідером з виробництва кокаїну, перуанське золото перевершило наркотики як найбільший незаконний експорт країни. Більшість перекупщиків не платять жодних податків, окрім невеличкої річної суми за ліцензію на бізнес. Мабуть, ви подумаєте, що шахтарі отримують непогану зарплатню. А що, якщо я вам скажу, що вони взагалі не отримують зарплати? Робітникам дають можливість безкоштовно жити та харчуватися, але більше ніяких пільг та виплат. Натомість 1-2 дні на місяць їм дають можливість працювати в шахті на себе. Така система називається кахорео. Перепрошую, якщо вимовила неправильно. Те, що знайдуть, що зможуть на собі втащити, те й їхнє. У такі дні вони виносять на собі 50-кілограмові мішки з камінням, і якщо в руді не виявиться золота, значить, вони місяць працювали безкоштовно.
No te suerte, no te suerte.
Можливо, така система вам здається несправедливою, але ніхто навіть не намагається змінювати ці порядки. Підряднику так дешевше, а робітник може піти в будь-який момент. Окрім того, невже ви думаєте, що робочі дні не проходять без крадіжок? Це основна причина, чому система Кахорео усіх влаштовує. Самі підрядники, які експлуатують шахти, часто в Ла-Рінконаді не живуть, а доручають повсякденну роботу надійному наглядачеві або ж надійному наглядачеві. Щоб в таких важких умовах праці не з'їхати з глузду, люди постійно жують листя коки. Жорстке та гірке на смак, воно допомагає придушити голод, виснаження та висотну хворобу. Іноді шахтарям щастить знайти дуже багато дорогоцінного металу, наприклад, на 3000 доларів за день роботи. Чому ж тоді Ла-Рінконада досі схожа на трущоби і ніхто не збудує собі нормальний дім, не встановить опалення тощо? Місто продовжує розширюватися, кількість халуп росте вниз по схилу, а гроші від золота, що продається, не залишаються у житловому фонді Рінконади. Як пояснюють самі жителі, гроші або повністю повертаються назад у видобуток золота, або ж спускають вниз по горах, де й осідають у більш зручних для життя містах. Ви не побачите тут новий будинок успішного шахтаря або нормальну опалювальну квартиру власника ресторана чи нічного клуба.
Від золота Ла Рінконади найбільше процвітає найближче велике місто Хуліако, оскільки більше шахтарів мають будинки саме там. Інші просто відправляють зароблені гроші своїм родинам. Про умови роботи ми поговорили, але як саме місто? Тут проживає близько 50 тисяч людей, але ж не усі шахтарі. Часто вони живуть разом зі своїми сім'ями. Отже, далі про умови життя в самому місті. Місто, що розташоване на висоті понад 5 тисяч метрів, є найвищим постійним поселенням у світі. Тут досі немає каналізаційної системи, служб вивезення сміття та централізованого опалення. Електроенергія з'явилася в 2002 році. Неозброєним оком помітно, що сміттям тут ніхто не зацікавлений. Жителі або ховають його за містом, або спалюють просто неба на вулицях. Менш відповідальні містяни залишають сміття там, де воно впаде. Відсутність опалення місцеві пояснюють дуже просто. Необхідно занадто багато електроенергії, яка і так подається в обмеженому обсязі, і ту крадуть. Місцеві зовсім не проти приєднатися до будь-якого кабелю, що проходить повз їхній будинок, щоб мати телебачення і не платити за нього. Туалетів вдома немає, тому люди створюють імпровізовані туалети з каструль або що. Чоловіки зазвичай все роблять на вулиці і часто роблять це там, де хтось наважується встановити свій знак, який забороняє тут мочитися. Воду, яку використовують для пиття та приготування їжі, в місто подають з нижньої частини льодовика «Спляча красуня» за допомогою шлангів або привозять вантажівками з місцевих озер. Це ще один вид досить прибуткового бізнесу в Ла Рінконаді. У місті, де проживає 50 тисяч осіб, звісно, не може не бути ринку, магазинчиків, а також є кілька ресторанів, де подають страви традиційної перуанської кухні. Тут немає відділень банків, але працює багато агенцій з переказу коштів, які пересилають гроші сім'ям шахтарів. В місті немає жодних державних представників або якоїсь адміністрації, окрім Національної поліції Перу, яка фактично не має там жодних повноважень. Безпека – невідоме поняття цьому поселенню. Туристам, які відвідують Ла Рінконаду, зазвичай видають озброєну охорону і рекомендують поїхати з міста до заходу сонця. Кримінал тут звичайна справа, починаючи з шахт, закінчуючи нічними клубами, які вважають найнебезпечнішими. Місцеві кажуть, що вони поєднують у собі функції борделів та ринків торгівлі людьми. У лабіринтах шахт нерідко трапляються смертельні випадки, але не від шкідливих випарів чи обвалів, а від банальних бійок за золото. Шахтарі б'ються до смерті, грабують одне одного, а тіла загиблих так і залишаються лежати в копальнях. За статистикою, від стрілянини, ножових поранень чи удушення в рік помирає в 2,5 рази більше людей, ніж від обвалів та асфіксії у зв'язку з важкими умовами праці. Людині, що помирає у цій гірській пустелі, не варто розраховувати на пишне поховання. За єдиною клінікою є невеликий цвинтар, де ховають таких незнайомців, що прибули в Ла Рінконаду в пошуках мрії.
Так, в місті є невелика клініка, яка лише нещодавно отримала рентген. Очевидно, що в умовах шахтарського містечка люди часто щось ламають, а шкідливі випари призводять до порушення роботи легенів тощо. Лікарі тут надовго не затримуються, підписуючи річний контракт, після завершення якого зазвичай повертаються додому. Жити на висоті в 5 тисяч метрів означає, що організм отримуватиме з повітря лише половину необхідного кисню. Щоб призвичаїтися до таких умов, при сходженні на гору вимагають пройти хоча б 30 днів акліматизації. Наприклад, базовий табір на Евересті розташований приблизно на тій самій висоті, що й Ла Рінконада. Люди живуть там місяцями, перш ніж почати сходження на вершину, а потім ще й виконують кілька ротацій, то підіймаючись вгору, то знову спускаючись в базовий табір, щоразу збільшуючи кількість днів для ночівлі на висоті. Такі ротації відбуваються, щоб змусити своє тіло виробляти більше червоних кров'яних тілець, аби компенсувати брак кисню. В Ла Рінконаді люди живуть або постійно, або просто довго, тому їхнє тіло призвичаїлося до таких умов. В більшості жителів Ла Рінконади високий рівень гемоглобіну через підвищене виробництво еритроцитів. Простіше кажучи, їхня кров густіша за нашу. Попри те, що висота для корінних народів не є чимось особливим, у 30% людей все ж проявляються симптоми хронічної гірської хвороби. На жаль, з віком це може призвести до розвитку різних кардіореспіраторних захворювань чи серцевої недостатності, що впливає не лише на якість, але й на тривалість життя. Часто чоловіки після багатьох років роботи на шахті полишають цю справу, але передають її своїм синам або ж навіть дружинам, які копаються у майже пустій породі назовні копалень. Якщо ми вже говоримо про хвороби та здоров'я, то загалом потрібно розуміти, що населення Ла Рінконади дуже й дуже здорове. Самі подумайте, ніхто при здоровому глузді вже з наявними хворобами сюди не переїжджатиме. А ті, хто відчувають проблеми з диханням, просто виїжджають з Ла Рінконади. По приїзду можна отримати кілька проблем вже тут. Наприклад, через відсутність каналізації у жінок часто спостерігаються інфекції сечовивідних шляхів. Єдина причина, чому жахлива санітарна ситуація не викликає в місті епідемії шлунково-кишкових захворювань – цілорічні низькі температури. Екологія та забруднення міста отруйними речовинами, мабуть, має найбільший вплив на здоров'я населення. Усе місто забруднене ртуттю та ціанідом, які разом зі стічними водами течуть брудними пішохідними вулицями аж до озер, які вже перетворилися на токсичні водойми. Випари ртуті при переробці золота врешті-решт осідають та забруднюють сусідній льодовик та озера. Саме так той льодовик та ті озера, звідки в місто возять воду. Концентрація парів ртуті в повітрі понад 0,2 мг на кубічний метр призводить до слабкості, головної болі та болі в яснах.
Ртуть вражає нервову, травну та імунну системи, викликаючи тремтіння, збудливість, безсоння та низку важких психотичних реакцій. До речі, злочинність та високий рівень насильства в Ла-Рінконаді часто пов'язують саме з отруєнням парами ртуті. На місто давно тиснуть екологічні та правозахисні організації, що дає результати, але лише на дуже короткий період. І поки видобуток тут забруднює навколишнє середовище та шкодить здоров'ю людей, покупці та афінажники зі Сполучених Штатів, Швейцарії та інших країн світу продовжують скуповувати золото Ла-Рінконада, обробляти його та перетворювати у ювелірні вироби, які, звісно, ніяким чином не позначені як такі, що видобуті з перуанської шахти. Уряд Перу слабо зацікавлений у адекватній організації міста на таких висотах і не бажає брати на себе відповідальність за десятки тисяч шахтарів, які проживають постійно або тимчасово у Ла-Рінконаді. Оскільки тут майже немає представників держави, усе йде своїм шляхом. Але який цей шлях, ви бачите самі. Ризикнули б за можливості побачити таке поселення своїми очима? Залишайте власні думки у коментарях. Я впевнена, хоч щось та й вразило вас у сьогоднішній темі. Чекатиму від вас вподобайку, якщо відео вам дійсно сподобалось. І рекомендуйте цей канал тим, хто може зацікавитися географією. Давайте разом поширювати знання про наш світ і побачимося з вами за мить у цьому відео.